Представляю вашему вниманию кару э, итальянского производства O M Carelli, э, модель E восемь N. Э, вес кары тысяча шестьсот килограмм. Э, стрела у кары э, трехсекционна. Высота подъема у стрелы около пяти метров. Сейчас покажу. Наклон работа, все як положено. Кара полностью аккумуляторна. Сейчас піднімем, щоб було видно. От. пять метров высота подъема. Максимальна грузоподъемность восемьсот килограмм. Е, Спереді е, поставлені ширші колеса, щоб вона могла їхати по умеренному бездорожжю. Акумулятори після обслуживания держать заряд чітко. Е, Масло в системі гідросистеми поміняне. Е, По технічним д- параметрам техніка очень класна. Е, Все е, зроблено, обслужено. Губи не красив, тобто я її не красив, ніде нічого. Тобто є яка є. Зараз покажу, як вона їде. Управління одною педалькою: стрілка вперед, поїхало вперед, стрілка назад. Оп. Стрілка вперед, поїхали вперед. Оп. Висота <coughs> довольно устойчива. Сейчас сложим. Слаживается вона без насоса естественным путем. Сейчас вот під'їду для теста, покажу э, її грузоподъемность, скажем так. Сейчас. Ось є плита у мене бетонна. Е, ну, я посчитав, цій плиті десь півтори тонни весом. Ну, частично її приподнять може кара. Оп. Опускаем. <coughs> Так, так, так. Вила наклоняем. То есть гидравлика работа хорошо, без проблем. Он підніма, но плита важче, чим її допустима маса, піднімається заднє колесо. Вот такий чудовий апарат. две тысячи шестого года. Вот її технические характеристики. Е восемь N, О М Карелли. Классно, короче. Кара. Вот. Выезжаю по относительному бездорожью. Давай заїду опять. Тут получается щебенка. Оце для чого поставив е, більші колеса. Резина получается тут спереді ширша. Е, от состояние резины хороше. Ззаді колеса теж новенькі, свіженькі. Ось ось дивіться, тут щебенка і трошки під гору. Здаємо назад. Виїжджаємо.
Трошки по щебеночці пробуксовує, ну, в принципі, йде. По е, твердым покрытиям, типа асфальта, бетона, естественно, їде вообще чудово. Так, тепер вперед. Увертливо. Разворачивается на, на пятачку. Вот. На пятачку разворачивается без каких-то проблем. Так, ще забув сказати, е, бортова сеть е, двадцять чотири вольта. Е, Тут получается ну, такі акумулятори, вона двадцять чотири вольтова. Ну, в чому е, прикол? Е, До неї штатно йде трьохфазний зарядчик ось, о, він заряджає дуже швидко. Ну, я купив е, пускозарядний мощний на е, шістдесят ампер. Він без, без проблем заря- заряджає цю кару. Тобто, якщо що, можна заряджати навіть від одної фази. Время зарядки що однофазним, що трьохфазним абсолютно одинакове. Так, ручник теж работа. В общем, такий апаратик класний. Всім дякую за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.